Я, до речі, не здивуюся, якщо виявиться, що цей такий демонстративний дебют зробили для того, щоб Кислицю прибрати з ООН. Ну, його ніби ж Сибіга міністр просив, щоб йому його дали заступником міністра. І на його місце, ну це дуже відповідальне місце. Це ж насправді те, що ми бачимо виступи, це тільки вершина айсбергу. Там 90% це робота тиха, кулуарна, це спілкування з іншими представниками делегацій, передача інформації. Неймовірно важлива. Там, ну, в нас були і сильніші, і слабші. Ну, от Сергєєв справлявся добре. Ну, я думаю, що Кислиця справляється, але ми не знаємо всіх деталей, чи він дістає ті матеріали, які треба. Людина, яка не має рівня, ну це рівень надзвичайно і повноважного посла з дуже великим досвідом. Такі, як в США. Ну, в США відправити Маркарову з досвідом 0 днів, 0 годин, 0 хвилин дипломатичної роботи, це було знищити. Та сама історія з Індією, та сама історія з Китаєм. На всі ключові країни повне руйнування. І от на ООН відправити, є така імовірність, що їй захочуть зробити додатковий штрих біографії. Зрозуміло, прийде нова влада, навряд чи її будуть терпіти на посаді посла України при ООН. Але вона може попросити. Закінчується тут, от їхня історія, скорше за всього, припиниться. Ця вся компанія або узурпує всю владу в Україні, або зникне, буде втікати. От вона хоче зафіксувати для себе хороший кар'єрний скачок. Навіть якщо нова її влада звідти зніме, вона вже матиме в біографії, плюс у пенсійному, соціальному забезпеченні статус надзвичайно повноважного посла. Ви розумієте, це відповідна пенсія, це відповідні права, це, крім всього іншого, право пожиттєво для неї і чоловіка користуватися дипломатичним паспортом України, що дуже багато що міняє. В кінці наступного року я прогнозую, що, очевидно, якщо нічого в нас кардинально не поміняється, Україна буде позбавлена, буде зупинено безвіз для українців. А це треба чекати. Реально в кінці наступного року, напевно, це відбудеться. А для дипломатів діє окрема угода про безвізовий режим і тому подібне. Їй потрібно отримати просто статус. І вона заради цього статусу мала попросити, щоб їй влаштували отаку репризу. Ніби показуха, а після того раптом в один момент ми побачимо указ президента про те, щоб зарівно призначити туди. Буде ще одна високопосадова особа, яка носить папочку за Єрмаком. Насправді це слухайте, це така ганьба, особливо в Америці, де є, ну, право, знаєте, демократія – це процедура. Демократія – це відповідність, це відповідна кадрова підготовка, це демократія. А коли раптом у вас, ну от ви звернули увагу, хто виступає, як правило, в Радбезі ООН? Ну, перше, є найчастіша історія, це виступає сам представник, це є спецпредставник, повноважний представник країни в ООН. Це зрозуміло. Може виступати його заступник, який теж є дипломатом в ООН. Може виступати міністр закордонних справ країни, прем'єр-міністр, президент.
В окремих випадках можуть бути винятки, коли дуже спеціальна ситуація, теоретично, такого не було, по-моєму, за всю історію, але може виступити, скажімо, бути запрошений омбудсмен для виступу там. Ну, власне, все. Інші варіанти не розглядаються. Тепер уявіть собі, туди приходять, приводять, садять в стілець, а це по праву української делегації, що вирішувати, ставлять навіть не завгоспа. Ну, хто такий Єрмак? Зараз ми ту тему його вояжу до Америки будемо розбирати. Хто такий Єрмак <clears throat> в дипломатичному розумінні цього слова? Він не є навіть зовнішньополітичним радником. До речі, зовнішньополітичний радник, якби там сидів, виступав, це був би страшний скандал для країни, це була б страшна ганьба, тому що не можна так опускати авторитет країни під час виступу в ООН. Такого не буває. Але він навіть не зовнішньополітичний радник, він відмовився від цієї посади, формально він не є, хоча сам себе регулярно таким називає. У нас нема посади офіційного зовнішньополітичного радника. Щось подібне йому присвоїв в перший рік президентства Зеленського, перші півроку. Потім воно було скасоване. І от, власне кажучи, звичайний адміністративний керівник неконституційного органу, який займається забезпеченням роботи одної з гілок влади, навіть не гілок влади, а одної посадової особи президента України. В нього з якогось дива є помічники, в нього є секретарка. І його секретарка, помічниця, її ставлять виступати в ООН. Ви собі можете уявити, наскільки ставлення до країни після цього бредливе. Що це за країна? Та жоден Гондурас, жодна Гваделупа, перепрошую, до такого не опустилася. Це тільки тому, що у нас же ж Єрмак, він же ж цар всієї Русі, його все більше несе, знаєте, чим людина менш інтелектуальна, а по нього на обличчі видно, що інтелект там і не ночував. Ні, звичайно, що він мудріший за Зеленського, тут не треба мати взагалі ніякого розуму, але в нього оця самозакоханість, і він вірить в свою унікальність, його поведінка хамська, розв'язана, зверхня до всіх, в тому числі до того ж самого Зеленського. І в даному випадку він просто вірить. Я так хочу, значить так має бути. Він привчив Зеленського, я хочу, я хочу, я хочу, треба виконувати. А зараз він так хоче. Причому він, оскільки він вважає, що він геніальний, всесвітньо визнаний дипломат, він так вірить, то він має право вирішувати, як представляти Україну. Я перепрошую, ніхто не заборонить. Ви туди можете привезти кого завгодно. Ви можете привезти бомжа якогось і там посадити, щоб він виступав. Вам це дозволять, ви маєте право там на виступ. Вам це дозволять, якщо є питання розгляду вашої країни, тому що це якраз розглядалося наше питання, і тому, відповідно, можете кого завгодно, але на вас будуть дивитися з презирством. Україна дуже швидко зараз неймовірними темпами втрачає свою репутацію, просто неймовірними темпами. І оці вояжі Єрмака дуже багато шкодять. Це те, що стосується зрівняння, це просто моя тема, тому що я ж працював в міжнародних відносинах, і для мене ну, це просто це така зневага до держави, що я про це просто спокійно не можу говорити. А тепер щодо самого так званого візиту.
Є в Україні конституційний лад, який називається парламентсько-президентська республіка. Парламент ніби головний, але парламент намертво пов'язаний з урядом. У нас в Конституції виписані три гілки влади. Серед них нема президентської гілки влади. Президент – це не влада, це просто вища посадова особа, яка обирається і має за щось відповідати. Все. Не більше. І має два ключові сфери відповідальності – безпека, міжнародна політика і по всьому. Але в парламентсько-президентській республіці, ну, найвища гілка влади – парламент, але з нею напряму зациклений на неї уряд. Відповідно, найвища посадова особа, оскільки парламент – це є колективний орган, це є прем'єр-міністр. Так, не офіс президента, не президент, найвища посадова особа в Україні – це прем'єр-міністр. Тепер уявіть собі, прилітає делегація до США. В цій делегації перебувають два важливих міністри. Перший віце-прем'єр. Де-факто Юлія Свириденко керує урядом. Шмигаль вже давно не керує урядом, він повністю позбавлений реальних повноважень. Свириденко, і це знають на Заході, вона керівник уряду. Але по посаді вона друга людина в уряді. По суті, одна з першої п'ятірки керівників держави за штатним розписом. Вона міністр економіки. Зрозуміло, що в нашій ситуації міністр економіки, перший віце-прем'єр, ну для американців це має якесь значення. Прилітає разом з нею міністр оборони в країні, в якій йде війна. Корупціонер затятий. Зараз страшні корупційні скандали по Міністерству економіки і по Міністерству оборони. Страшні. Але саме ці двоє людей прибувають. Це вже, в принципі, погано, але до них є питання, вони цікаві. І в їхній делегації, це у нас розказують, що делегацію очолює Єрмак. В Америці не можна, їх би просто не пустили в США, якби було написано, що якийсь загосп очолює делегацію, в якій є простими членами делегації двоє міністрів. Ні, це делегація українського уряду, яку очолює Юлія Свириденко, в яку входить Умеров, і в якій з незрозумілою роллю, ну сам список делегацій, там вже йде багато людей, там перепис, там от, звичайно, бувають перукарки, кухарки, так, і такі люди включають, їх, правда, називають як представники Державного управління справами. От Янукович завжди кухарів з собою возив, а Володимир Литвин завжди з собою перукарку возив, будь-які візити за кордон. Я просто знаю, бо я ж літав теж учасником був цих міжнародних візитів, я оту перукарку, яка мене регулярно стригла в перукарні Верховної Ради, раптом ми з нею зустрічаємося в літаку, який летить до Люксембурга на візит великого герцога Люксембурзького. Ну, такі історії в нас. Тому насправді там багато є різних людей. І тут раптом з заявкою на зустріч заходять двоє міністрів і заводять з собою незрозумілу істоту, яка не має жодних повноважень. Вони сідають навколо проти них, хтось інший сідає з американської сторони, Ця людина, там розставлені таблички, він переставляє таблички, він має збоку сидіти, сідає посередині. Так само, як було, коли з Трампом зустрічався Зеленський. Він переставив таблички, він сів напроти Трампа і почав щось говорити. В Трампа були очі вибушені, він зрозумів, що це дійсно країна неляканих павіанів, навіть не папуасів, павіанів, і ставлення, відповідно, до нас саме таке. Тому в переговорних умовах зараз до України ставляться як до країни, яка програла війну, і не інакше. І нас не сприймають по-іншому, як країну, за яку треба десь впрягатися, щось робити. Ну, от уявляйте собі, сидять двоє міністрів, які, до речі, дуже непогано знають англійську мову. Про Свириденко не знаю, чомусь думаю, що знає. А Умеров, ну, Америка його майбутня батьківщина. Він туди вивіз всю сім'ю. От, до речі, до хороший міністр оборони у нас, який так вірить в перемогу України, що всю сім'ю до п'ятого коліна вивіз до США, весь бізнес, всі свої статки вивіз до США, все вивіз. Тут його взагалі нічого не тримає. От було питання після того корупційного скандалу по мінах, чи він повернеться в Україну, чи поїде на Флориду до своєї родини. Зрозуміло, ідеально знає англійську мову. Тут навіть нема що сумніватися, я так думаю, що в нього є дозвіл на постійне проживання в США і всі інші документи, а його родина точно має. Там були колись трошки там якісь речі, кажуть, що фейки, ніби вони всі отримали американське громадянство. Кажуть, що не підтвердилося, що все-таки не громадянство, а право на постійне проживання в США. Постійне – це теж треба багато років здобувати, але менше з тим. Обоє дуже добре розуміють англійську мову. Сідає людина, про яку вже американська преса чітко написала. Зеленський дуже погано розуміє англійську мову, він не розуміє, що йому говорять, а співрозмовники не розуміють, що говорить він. А Єрмак розуміє англійську ще гірше. І сідає людина, яка починає говорити якусь мову, яку вона вважає, що це англійська. От у мене була історія, я чомусь думав, що я знаю сербську мову. От чомусь так думав. А ми були в одному монастирі ще з сином в Сербії, оглядали ми в Сербію всі монастирі там сербські їздили, і ну, виходить настоятелька монастиря, хоче з нами порозмовляти, все з України, їй стало цікаво. І виявилося, я думав, що я знаю сербську, вона думала, що вона знає російську. Виявилося, вона знає так російську, як я сербську. Ну, поспілкувалися. Я, принаймні, хоч щось зрозумів, чи вона щось зрозуміла, я не впевнений. Оце
Тарас Вячеславович, але це туризм.
це туризм.
Ви можете поїхати в іншу країну, посміялися одне з одного, розійшлися.
Так. Я мав тільки єдине, я мав 5 хвилин сорому, великої ганьби, тому що коли я почав щось там хвала, добердан і ще щось інше, а на третій фразі мої запаси сербської мови раптом закінчилися. Те, що я в сербською без перекладу дивився якісь там фільми колись, не означає, що я цю мову знаю. От така історія. А це доля країни. І сидить людина, яка починає щось говорити. Його не розуміють. Нормально було включити переклад, але воно самозакохане. Це, розумієте, це вже клініка. Воно самозакохане, це йде без перекладу. Причому ця людина не є членом офіційним лідером делегації. Є двоє членів Кабінету міністрів, і якийсь завгосп.
І вони мовчать, не сміють пікнути. Їхнє завдання, власне кажучи, завести його до США. Бо його можуть і не пустити. Ну, в нього є дипломатичний паспорт, але в ньому можуть не пропустити його в США. А він член офіційної урядової делегації. Ні на чиє запрошення, просто сам, але член делегації. І тому його пропускають в США, і він заходить в відповідні корпуси, там урядові, чи якісь там для цих нарад. Він заходить, а вони використовуються просто як оця, знаєте, карточка електронна для пропуску в приміщення. Ви провели, пропікали, що код прийнятий, і ви заходите. І от вони, двоє членів Кабінету міністрів, є карточкою для пропуску якогось неголеного, небритого, в секонд-хенді чоловічка. Ну, там Умеров ще гірше виглядає, так, знаєте, я лише згадую про цього, про кота в чоботях, де там людожер був. От я пригадую досі ту ілюстрацію, вона дуже нагадує мені сьогоднішнього Умерова, його поведінками, його тою усмішкою страшною, всім іншим. Але менше з тим. От яке ставлення до країни? Я ще не знаю всіх деталей, я знаю одне. Єрмак страшно любить виставляти свої фотографії і демонструвати свою видатну роль в зовнішній політиці. Ви всі звернули увагу, коли ми відкриваємо сайт президента, і є там таке фотогалерея. І там зверху ви коли клікаєте, у вас появляється там якийсь один з альбомів, візит президента України до, ну, умовно, до Великобританії. Ви клікаєте, і дуже часто перша фотографія з літака виходить Єрмак. А це йде в цій рамочці, де зверху написано «Візит президента України». Не заведено було ніколи, щоб члени делегації дуже активно були представлені в цьому. Це все-таки це сайт президента, це інформація про президента. Фотографій Єрмака дуже багато скрізь. Він на цьому помішаний, на тій самозакоханості. І от тепер уявіть собі, я шукаю якихось доказів, я не знаходжу. От я дивлюся на події, які відбувалися, принаймні, ну, вчора, сьогодні це, знаєте, день, трошки час свій проміжки зсунуті, але які відбувалися там, я знаю, що потенційний на майбутнє, він, очевидно, і буде вже ним, Майк Волц, конгресмен ще сьогодні, а в близькому майбутньому зовнішньополітичний радник президента Трампа, добрий знайомий, до речі, Порошенка зі старих часів, де вони з Порошенком стоять, розмовляють. У них відбулася розмова в рамках Міжнародного демократичного союзу. Це добре, що вона відбулася. Вплинути на Трампа вже і на його позицію щодо України, напевне, вже запізно. Це треба було в грудні минулого року, коли зривали поїздку Порошенка, тоді можна було зробити. Але формувати позицію його зовнішньополітичного радника зараз треба. Симпатія до України, треба її відновлювати. Вони втратили тоді після того бикування в липні 22-го року проти Вікторії Спарц. Зокрема, Майкл Волц втратив тоді повагу до України. Це треба відновлювати. В них з усмішками ми бачимо фотографії, ми знаємо хронометраж, розмова тривала 30 хвилин. Очевидно, була ця, ну, де перед фотографом все-таки зробили знимки, не ховається, він не відмовляється від того, щоб його сфотографувалися з Порошенком разом. Все нормально, вони гарно попозували. Після того вони десь відійшли, сіли і щось розмовляли. Ми знаємо про факт розмови, він підтверджений. Я шукаю, я знаходжу фотографії, Єрмака в замітках про те, що відбулася зустріч Єрмака з Кітом Келлогом. Я знаходжу фотографію Єрмака, але я знаю цю фотографію. Цій фотографії, по-моєму, півроку. Це не з цієї зустрічі. У мене просте питання. Тобто, якщо зустріч якісь відбулися, вони відмовилися фотографуватися з Єрмаком? Чи що, це погано для репутації з представником України фотографуватися? Може, вже є фотографії, може, щось появилося, але я шукав, принаймні вчора до ночі я не знайшов. Тобто вже якісь дивні речі. Потім появляються якісь замітки, причому чим далі, тим маргінальніше видання і тим більший апломб. В рівенській якійсь газеті появляється, що був також там присутній Майкл Волц на цій розмові. Сьогодні, виявляється, до цієї розмови вже приєднався Девід Венс. У мене просте прохання, питання. Якщо ми почекаємо ще годин 12, може вийти, що там і Трамп ще був? Ну, слухайте, набрехати можна що завгодно. Старий-старий жарт, коли 70-літній чоловік звернувся до сексопатолога і сказав, що, вибачте, в мене щось не виходить з жінками, той питається, 70 років, чим ви дивуєтеся? А мій 80-річний сусід каже, що в нього все прекрасно. Ну так і ви кажіть, що вам заважає? Слухайте, неофіційні повідомлення спочатку пішли в дрібних якихось, яка буде реакція про те, що мало вже не з Трампом зустрічається. Наскільки я знаю, там є проколи. Пару посадовців відмовилися від зустрічі з Єрмаком. Я не маю зараз цього доказу, там про щось про це Софія Федина вже казала, я ще буду це проглядати, тому це в деталях, але я просто знаю міжнародну політику. Коли людина без статусу державного їде в офіційну поїздку і пробує там вести себе, ніби він керівник держави, і коли йому каву підносить перша віцепрем'єрка, а папочку за ним зносить міністр оборони, з такою країною старається не спілкуватися. Тому що це країна, ну це Гаїті, це Сомалі, це навіть не Афганістан. В Афганістані таке було неможливо. Це Сомалі або Гаїті. Ну, Америка не хоче мати справу з Гаїті. Гаїті просило, візьміть нас як 51-й штат, візьміть нас під своє утримання і під свій контроль. Американці сказали, ні, нам такого менінгіту не треба. Оце ситуація для країни, ну це просто вбивчо. Чи може Порошенко, який не має того статусу саме у владі, може, тому що це політичні контакти. Він як лідер опозиції, керівник парламентської фракції, він може спілкуватися, просто він спілкується не від імені держави, а від імені політичної сили, яка є союзником Республіканської партії США. Він може спілкуватися як український політик. Але Єрмак їде туди представляти українську державу, не будучи представником української держави. Я тихо думаю, що основне його завдання взагалі-то свою шкуру зберегти, тому що якщо буде дуже погано, то буде, ну, і для нього погано. Але Я не думаю, що там щось йому дуже світить, тому що, давайте не забуватися, вся команда Трампа сьогоднішня, яку він вже озвучив, крім трьох людей, які є завідомо противниками України завжди, всі решта стали противниками України в період десь між 9 і 11 липня 22 року, коли саме Єрмак бикував проти їхньої колеги Вікторії Спарц. Він абсолютно одіозна постать для цієї команди. Ну і це зробити, ну це все одно, що вистріл собі, навіть не в ногу, в печінку собі вистріл.